На честь Дня олімпійського бігу легкоатлетичний пробіг організували члени клубу любителів бігу «Ритм». Ця організація вже багато років проводить подібні заходи. У них беруть участь любителі бігу різних поколінь.
Цього разу на старт пробігу вийшли 26 осіб віком від 20 до 84 років. Вони долали трасу за маршрутом Черкаси, Чапаївка, Чехівка, Іркліїв.
Мы ежегодно составляем план соревнований и ежемесячно проводим эти соревнования в честь разных праздников, которые празднуются на Украине. У нас в основном марафонский клуб, мы бегаем на длинные дистанции и пропагандируем здоровый образ жизни.
Залежно від фізичних можливостей та підготовки, кожен учасник міг вибрати для себе дистанцію різної протяжності. Ці відрізки складали 5, 16, 22 та 27 кілометрів. Завершився легкоатлетичний пробіг у селі Іркліїв Чорнобаївського району. Його учасники отримали пам'ятні сувеніри, значки, а також почесні дипломи від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.